У Росії розбився вертоліт з туристами. 6 людей загинули, ще семеро поранені. Гелікоптер Мі-8 впав у селі Тюнгур на Алтаї. Він зачепився за лінію електропередач і майже вщент згорів. На місці працюють рятувальники. За даними російського МНС, судно виконувало комерційний рейс. Село Тюнгур розташоване біля кордону з Казахстаном. Поблизу населеного пункту є турбази, звідки мандрівники розпочинають свій шлях на гору Білуха. Ставка Верховного головнокомандувача у Дніпрі. Президент Володимир Зеленський провів робочу нараду у зоні відповідальності військ Таврії. Заслухав доповіді Залужного, Сирського, Тарнавського та Буданова про ситуацію на фронті. Про забезпечення військ боєприпасами звітували заступник міністра оборони Замлинський та командувач сил логістики Гуляк. Про повітряну оборону розповів командувач повітряних сил Микола Олещук. Крім того, президент особисто привітав вище військове керівництво із прийдешніми святами. У головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного день народження був 8 липня, а командувач сухопутних військ Олександр Сирський народився 26 липня. Зеленський нагородив Залужного іменною вогнепальною зброєю. Генерал-полковнику Сирському подарував картину, яка відображає подвиг українських воїнів та повагу до них. Закрили море для місцевих жителів. Окупанти заборонили в'їзд на Арабатську стрілку для цивільних, нібито через загрозу для Криму. Створений окупантами так званий оперштаб півострова під головуванням Аксьонова зупинив видачу пропусків місцевим жителям від учора з 20-ї вечора. Потрапити на косу зможуть тільки співробітники екстрених служб окупантів, а також громадяни, які, мовляв, виконують роботи оборонного значення та надзвичайники. Кінцевий термін заборони загарбники не вказують. Росія скинула авіабомбу на Харківщину. Загинула 74-річна жінка. Ще троє літніх людей та жінка 35 років зазнали поранень. Вибух стався поруч із п'ятиповерховим житловим будинком у Ківшарівці у Куп'янському районі, повідомили в ОВА. Будинок пошкоджено. В одній із квартир обвалилася стіна. Понівечена й сусідня дев'ятиповерхівка, написав голова ОВА Олег Синєгубов. Крім того, вночі ворожа ракета С-300 влучила в нежитлову будівлю у Великому Бурлуці Куп'янського району. Будівля зазнала пошкоджень, сталася пожежа. Кількість загиблих внаслідок ракетної атаки на Одесу 23 липня зросла до двох. У руїнах приватного будинку на вулиці Парковій знайшли тіло жінки. У ніч проти 23 липня російські ракети вдарили по Одесі. Руйнувань зазнали Свято-Преображенський кафедральний собор, дім вчителя, житлові будинки та інші споруди. Загалом було пошкоджено 28 пам'яток архітектури. Поранення дістали 19 людей. На той момент загиблою вважалася одна людина.
Вночі знову атакували Одещину. Російські війська вдарили калібрами по портовій інфраструктурі. Окупанти влучили в одну з адмінбудівель порту та вбили одного співробітника, повідомив речник добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Також пошкоджене обладнання вантажного терміналу, знищена будівля охорони та два автомобілі. Ворог здійснив пуск ракети з підводного човна у Чорному морі на критично малій висоті. Це завадило їх виявити. Крім того, сили ППО вночі збили 8 із 8 ударних дронів «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, вночі проти 27 липня росіяни атакували із південно-східного напрямку ударними БПЛА та крилатими ракетами. ЗСУ просунулися біля Старомайорського на Донеччині, закріплюються на досягнутих рубежах. Водночас ворог здійснив спробу повернути втрачені позиції. Армія РФ завдала авіаційних ударів в районі Старомайорського, повідомив речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, тривають важкі бої, ворог зазнає втрат та застосовує резерви. Тим часом на Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста. На Шахтарському напрямку за добу обстріляли понад 15 населених пунктів, додали у Генштабі. Президент Володимир Зеленський зустрівся на Дніпропетровщині з медиками. Він привітав їх із професійним святом та подякував за те, що рятують наших військових.
З Днем медичних працівників вас вітаємо, дякуємо за спасіння наших хлопців, дівчат, абсолютно, і за те, що ви віддаєте весь свій час, своє життя і своє здоров'я для повернення здоров'я для наших бійців.
Глава держави вручив медпрацівникам державні нагороди та відзнаки. Зазначив, що вони такі ж герої, як і українські бійці, та побажав перемоги. Раніше головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний подякував лікарям, медсестрам та медбратам, парамедикам і усім працівникам сфери охорони здоров'я за відданість справі та цілодобову працю.